Не треба мені оці ваші хеловіни, я хочу просто зняти відео. Ідея бере початок в Телеграмі, до речі, де я не пропадаю так. Бувають дні, бувають ночі, коли я не хочу малювати і я влаштовую челенджі. Такі собі івенти на різні теми. Який це плюс для мене? Безліч контенту і емоцій. Ну а також завдяки цьому можна покривати те, що у тебе там загружений день, ти нічого не малюєш або не викладаєш, зате ти можеш викладати роботи інших учасників, якось описувати їх, ділитися емоціями вже на створеному контенті, нічого нового не треба придумувати. Вперше подібна ідея на те, що зараз проходить, прийшла мені в голову літом одного спекотного дня. Я вирішив, що так просто лишати це не можна, треба малювати це пекельне сонце, яке світить мені через вікно. І намалював ось такий свій варіант для прикладу. Виглядає як кавун, но я не хотів робити просто жовте. Учасники розійшлись по повній. Тут ми бачимо безліч різних варіацій від простого сонечка до суперпотужного. Тим не менше від них усіх спекотно, погодьтеся. А виграв ось цей малюнок. На кону, до речі, стояло аж цілих тридцять три українські гривні. Переможниця навіть зробила звіт. Як висновок, мені сподобалось залучати нових людей, які будуть малювати в майбутньому за твоїми ідеями. Це мені принесло багато емоцій. Я взагалі не розраховував ні на що, ніяких очікувань у мене не було. Я зрозумів, що можна влаштувати щось схоже. Літаючий прототип у вигляді сидіння або стільчика з прикріпленим вентилятором або віялом. Наступне завдання звучало саме так. І хто б міг подумати, в цьому конкурсі виграла ось така робота з сидінням, наче воно у воді, плаваюче таке. Розкручував я ці конкурси через TikTok аккаунт, я думаю, що це в мене поки що єдиний інструмент, як можна залучити, в принципі, людей.
Може, постав якусь вподобайку.
Тому, повертаючись до актуального челенджу, який от-от закінчиться першого листопада, я трошки краще підійшов, більше людей вже приймає участь, це якби прогрес. двадцять одна людина на даний момент в порівнянні з сімома на попередніх. Це відео могло завершитись буквально зараз. Навіть скажу більше, його могло взагалі не бути. Ні, ну я розумію більшості начхати, але я не про це, я про те, що не було основної складової, що поставити на фон. Спідпейнт того мечика, який я малював, вже закінчився, він не тривав дуже довго. Тому я вирішив попросити усіх учасників, бажаючих, поділитися своїм процесом малювання. Таких було, забіжу наперед, небагато. Можливо, не побачили, хоча було аж декілька днів, і я нагадував неодноразово. Ну, тому покажу тих, хто згодився, та відмічу їх. Підписуйтесь обов'язково. Перша учасниця, котра поділилась процесом роботи, ю мін арт. Ось так виглядає її інстаграм.
Переходимо до спідпейнту. В даній роботі учасниця використовує елементи симетрії, що дозволяє отримати одразу бажаний результат і побачити, яка форма в принципі вам більше до вподоби. Якщо повернутися до суті завдання, то тут, в принципі, все буде дотримано протягом спідпейнту. Потрібно намалювати зброю, яка є буде головною, холодна ближня зброя. І другий елемент, який може її доповнювати, це він має якраз виконувати функцію доповнення, аж ніяк не основний. Тобто намалювати людину, яка тримає зброю, це вже не комильфо. А от намалювати руку, як в даному випадку, це більше слугує як доповнення. Інші учасники також не нехтували можливістю додати якийсь елемент на фон, аби доповнити свою роботу, додати їй якісь загадкові... Що я закручую слова і не можу нічого придумати.
Люди добрі, підпишіться на мій канал.
Ну що ж, ось така робота від учасниці ю мін арт. Діліться своєю думкою в коментарях і щодо інших робіт також не жміть свої словечка. Комент горобець вилетить і залишить мені актив. До речі, пшепрашам, якщо когось вимовив нікнейм неправильно, забийте. Наступна учасниця вирішила поділитись своїм телеграм-каналом під назвою «Шляк би трафив». Доволі цікавий опис каналу за росняву мову відкушу півщелепи, ну, повага. Зараз буде вимальовуватися ультразвуковий меч сім тисяч вісімсот ар джі пі плюс Pro, Nike Pro. Цікаве оформлення, внутрішні рамки, розбиття зовнішніх бар'єрів, і це все в собі поєднує таке невимовне, якби тяга до свободи. Ну а якщо описувати нормально, адекватну роботу, тут також, як і в попередній роботі, використані елементи симетрії. Я думаю, цьому є логічне пояснення, тому що безліч учасників давали в опис, що малюють вперше роботу. І тому я не сумніваюся, що симетрія їм допомагає в цьому. Симетрія – це просто один із інструментів, яким можна як і налажати дуже легко, так і зробити щось дуже класне і полегшити собі роботу. Масивна рукоятка, на якій іде акцент, дуже класно виділяється і додає такої потужності. Я гадаю, вона може вражати ворогів як і на ближній дистанції, так само працювати в якості ребу. Дякую учасниці за учасність, а наступною буде в нас Роза, екей Квасс. Ніжіль біз підпінта, тімішо ні війшло зіпісіти. Та й взагалі, якщо так відійти в загальному глянути, то моя така непопулярна думка – краще прийняти участь, ніж програти. Бо якщо ви приймаєте участь, ви виграєте вподвійно. По-перше, рекламуєте себе, як-не-як, в мене трошки є людей, ну та, не дуже багато, нормально. Ну і перше місце, друге та третє отримують е, гривні. Це, це така, така велика сума. Будь ласка, податкова. Я не хочу мати з вами ніяких цих, того не буду казати. Ви самі там перейдіть за посиланням профілів Telegram, податкова, я не до вас, а до всіх інших, і гляньте. Сонний художник.
Клинок, котрий тримається кінчика носа лисиці, як би це дивно не звучало, але виглядає доволі цікаво. Що у нас по локації? Це якась вода, тобто точно поверхня не суха, на неї щось капає, і одразу біля кинджала ми бачимо безліч хвостів, котрі так віялом розкладені. Доволі цікава задумка. Кольорова гама дуже красива, такий осінній вайб, це мені до вподоби. І ще мені подобається, що на спідпейнті видно референс, звідки малювала людина. Це класно, користуйтесь референсами, може набагато покращити вашу роботу і обмежити час по шуканню якихось ідей. І тут, я так розумію, також використана симетрія. Ну, це, мабуть, якось поєдналися у всіх думки і всі вирішили йти таким шляхом. Що ви думаєте з приводу симетрії? Напишіть свої думки, я з радістю би почитав, бо це така нерозкрита тема в нашому суспільстві і про неї може комусь наболіло, і він хоче почути якоїсь іншої точки зору, яку не міг почути до того моменту, як побачив моє відео. Швидко малювайка закінчується. Переходимо до наступної учасниці. Алістер чи Алістер робить кіпіш. Телеграмчик. І робота, на жаль, без підпейнту, тому дуже довго затримуватись не будемо, але ну, рішення доволі цікаве намалювати саме ось так. Художниця Олена та її телеграм-канал «Творчий шлях». Авторка взяла за базу вже існуючу зброю, зброю якогось племені аутеків, наскільки я розумію. Можете перепитати у неї в телеграмі, будь ласочка. Так що така зброя доволі цікава. Можна нею легко захиститися та взяти якусь здобич. Цікаво, що серед інших учасників є і такий варіант, який посилається на історію. Хащі щасливої моркви. Наступний телеграм наступної учасниці, зброя котрої також вирізняється від інших. Можете підсказати, будь ласка, як вона називається, бо гуглити це не моє, коли я озвучую відео. У даному спідпейнті ми бачимо, що спочатку все промальовується в Ч Б, що дає змогу легше визначити об'єм, адже ми не переймаємось іншими кольорами, а лише градацією відтінків сірого. Безліч маленьких деталей, які доповнюють дану роботу, вона така вишукана зброя, зброя так званого дворянства. Фон, хочу нагадати, був за бажанням, в даному випадку авторка не переймалась цим питанням і, можливо, це навіть виграшно, адже сама по собі зброя дуже багато на себе уваги бере і виглядає цілком завершено. Жабенятко малює, та її одна з перших робіт, ось такий меч. Через те, що елементи розділені і на фоні них таке сонце гаряче, виглядає дуже навіть непросто та незвично.
Ян ця мамзелька з дуже неординарною роботою. Мені вона дуже подобається від поєднання кольорів до того, як взагалі втілена ця деталізація і ідея. Єдине, можливо, що може придертися, виключно моя суб'єктивна думка, це те, що дуже близько до краю фону саме кільце праве. Можливо, якби це був квадратний формат, було б трішки більше простору. Що може пов'язувати ці дві роботи? На перший погляд нічого. І справді так би було, якби ці дві людини, тобто авторки цих робіт, не перетиналися вже попередньо на челенджі зламаного планшету від мене. Але навіщо їх ставити поряд, адже це дуже притягнуто? Ні, це все підводить до того, що перша учасниця Карина зробила дуже класно, що перший арт, що другий, і за це ми хвалимо, це дуже круто вийшло. На жаль, посилання на соцмережі немає, бо вона не веде соцмережі. А друга учасниця зробила ціле відео про зламаний планшет. Ось до чого я веду. Переходьте на канал Малює Чайна Киця та ставте вподобайки, пишіть коментарі під відео, а також перегляньте те саме відео, в якому йдеться не лише про мій івент, а про те, як взагалі приймати участь у чомусь подібному та запобігти заздалегідь деяких незручностей. Наче нічого не забув сказати, якщо я когось, не дай Боже, забув, хто мені кидав особисті свої роботи в файлом, щоб я показав їх саме на ютубі, то дуже-дуже сильно вибачаюся, можете написати про це ТГ, я буду вас поширювати декілька днів в якості, якби, спокути. Ну а так, усіх інших можете подивитись просто у мене в Телеграмі, так що підписуйтеся. І будемо, ем, будемо якось думати, що робити з наступними відео на Ютубі. Якісь тематики для себе відкривати, можливо, якийсь новий формат, не формат, побачимо. Я людина, хочу віддачі та того, щоб моя робота не йшла на нівець, тому якби просто так робити, штампувати відео не вийде, але тим не менше, я в теле... <laughs> знову ж таки в Телеграмі часто, якщо вам хочеться слідкувати все ж таки за мною десь, тоді підписуйтесь. Бюджет даного відео шість доларів, саме така сума була витрачена на три треки в жанрі боса-нова на сайті з категорією від найдешевшого до найдорожчого. Тобто я таки виставив фільтр, аби не потратити всі гроші світу. І мені вдалося знайти за таку суму. Вау! Діліться своїми думками про даний відеоролик, як воно вам, чи зайшло, чи ви хотіли його виключити на першій хвилині. Будь ласка, поділіться, потрібен фідбек, я також людина. І тоді я знайду якийсь жанр, ой, жанр, формат відео, який мені буде більш зручний, або буду пробувати безліч різних, і все-таки до чогось дійду, що буду набирати суттєво таку кількість переглядів. І це буде мотивувати мене робити відео частіше. Натомість зараз я штампувати не зовсім збираюся, адже, ну, треба якийсь фідбек.
Не забувайте донатити усім знайомим, друзям, кого ви знаєте і перевірені маєте якісь джерела. Будь ласка, робіть це частіше, невеликі суми, але це дуже потрібно робити, ви самі розумієте. Слава Зе Се У та слава Україні! Так довго записував це все, якщо чесно. Треба випити води. Я монтував, я реально монтував це багато роботи. тринадцять хвилин — це багато роботи, це багато монтажу, це, це дні і ночі не спати, це хропіт. Якщо люди не поширять, в тебе буде мало переглядів. Як мало я старався? Так, в тебе буде мало переглядів, якщо не поширять. Це буде мізерна кількість переглядів. Батя, я стараюсь.